Один із пасажирів літака, який пролітав неподалік, зняв на відео моменти запуску балістики з Ірана. Ви тільки погляньте на це видовище.
This is one of the most wildest videos we've seen so far as it pertains to Israel and Iran shooting missiles back and forth.
Це одне з найшокуючих відео, яке ми бачили досі у контексті обстрілів між Ізраїлем та Іраном.
This is taken from a gentleman on an aircraft who is flying.
Це зняв чоловік у літаку під час польоту.
It says he was flying from Dubai.
Кажуть, що він летів з Дубая.
We don't know where he's flying to.
Ми не знаємо, куди саме він летів.
And in front of us, these are Iranian ballistic missiles, and they're heading towards Israel.
А перед нами це іранські балістичні ракети, і вони летять у бік Ізраїля.
Now, we can count, looks like one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Тепер можемо порахувати. Схоже, що їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, приблизно дванадцять різних балістичних ракет.
ten, eleven, about twelve different ballistic missiles. You can see the sun in the background, and these are flying up and over.
На фоні видно сонце, і ті ракети летять угору і далі.
We don't know where exactly this aircraft was.
Ми точно не знаємо, де саме перебував цей літак.
It could be that they were flying maybe, I don't know if it was over Iraq or somewhere.
Можливо, вони летіли десь над Іраком чи ще десь.
You can see this in the distance. But imagine being on an aircraft and seeing this happen in real time, not really knowing what on earth is happening down below.
Це видно на відстані. Але уявіть собі, що ви у літаку і бачите це на власні очі в реальному часі, навіть не розуміючи, що, чорт забирай, відбувається внизу.
This video is just absolutely wild.
Це відео просто неймовірне.